Музична абетка. Вчимо букву Ф. Спробуємо її написати на пісочку. Паличка з однієї сторони кружечок і навпроти симетрично ще один кружечок. Паличка по центру і з двох боків ось такі кружечки. Буква Ф. Ще одну напишемо. Паличка. Закруглили з однієї сторони і з іншої. Можете зупинити на паузу і написати. А я вже рухаю пісочок, тому що хочу написати слово фея. Ф, Е, і Я. Паличка. Так само, як букву Ф ми писали, малюємо з однієї тільки сторони кружечок, а з іншої не малюємо. А тут домальовуємо ніжку. Фея, бо ми з вами слухали пісеньку про фею, яка вміє створювати веселку і зірки. Малюємо веселку, беремо чотири пальчики, ставимо їх на піднос пісочка і одночасно ведемо ось так дугою наші лінії. І дивіться, в нас виходить веселка. А зараз спробуємо намалювати зірки, які в пісеньці теж створювала наша фея. Ось так ми розводимо пісочок з центру в різні сторони, схожі на квіточки, але це у нас будуть такі казкові зірочки. Ось так. А зараз дивіться, я навіть на веселки намалюю ось так зірочку. Бачите? Спробуйте і ви, дітки, я думаю, у вас все вийде. До нових зустрічей!